Як відомо, у лютому минулого року президент України видав указ про оголошення території міста Калуша, сіл Кропивник і Сівка Калуська зоною надзвичайної екологічної ситуації. Відповідний закон ухвалила і Верховна Рада. Було розроблено перелік першочергових заходів з метою вирішення проблем Домбровського кар'єру, хвостосховищ, просідань земної поверхні, полігону захоронення токсичних відходів. На виконання плану заходів влітку минулого року, зокрема, розпочато роботи з рекультивації Домбровського кар'єру. Та розв'язання екологічних проблем регіону неможливе без відновлення діяльності калійного заводу, переконані експерти. 2 тижні тому голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк підписав інвестиційну угоду на будівництво в Калуші заводу з виробництва безхлорних калійних добрив. Документ був укладений під час спільного засідання міжурядової комісії зі співробітництва між Україною та Китайською Народною Республікою. Рамкова угода передбачає спільне фінансування проекту з виробництва безхлорних калійних добрив китайською інженерною компанією «Ухунь», експортно-імпортним банком Китаю. Китайці планують вирішити одночасно проблеми карстових провалів у Калуші за допомогою золи із Бурштинської ТЕС, переробити розсоли, якими заповнені кар'єри, відновити виробництво калійних добрив, які сьогодні Україна імпортує. 3 травня керівники обласної влади і китайська делегація на чолі із надзвичайним і повноважним послом КНР в Україні Чжаном Сиюнем відвідали Калуш.
По-перше, в Калуші маємо проблему, а при допомозі посла Китаю, нашого уряду, голови уряду Китаю, голови нашої держави, президента Януковича. А це плануємо і думаємо, як вирішити цю проблему, яка є. І щоб це не було проблема, а це, по-перше, щоб ліквідувати цю проблему, а по-друге, щоб тут створити додаткових кілька тисяч робочих місць. Оце ми тут і є сьогодні, разом.
Проблема стара, багато про неї говорилося, вже можна вважати, що власне зараз вже вона зрушується з точки.
Ну, останнє слово за головами держав. У кінці червня приїжджає сюди голова китайської держави Ху Цзіньтао, буде мати зустріч з президентом Януковичем, і вони повинні поставити останні крапки над тим, що тут буде будуватись завод, новий завод по виробництву калійних добрив і нові фабрики по переробці цих розсолів, які є в цих кар'єрах.
Це другий момент. Третій момент буде вирішуватися проблема по заповненню, по переробці тих розсолів, які є закачені, і заповненню цих шахт шлаковідходами, які є на Бурштинській ТЕС. Тобто знімемо проблему і провалля, просідання ґрунтів. Б'ємо ще одного зайця.
Завод повністю китайці будуть за свої кошти?
Це буде змішаний завод, українсько-китайський завод. Тут буде українська присутня доля, і Китай готовий виділити так, без гарантії уряду, порядка 1 мільярда доларів. Так. Лишається нам вирішити до кінця проблему вивезення гексахлорбензолу, і то я думаю, що у червні місяці він вже теж поїде з Калуша.
Весь?
Будемо старатись так, що на протязі літа там його ж маса є. Ми ж не знаємо, на превеликий жаль, вся проблема в тому, що ми не знаємо точно, скільки його є. Це перша. А друга проблема, що частина там, так сказати, його десь навіть тут знайшли були, по-моєму, гексахлорбензол.
У бортах.
Да, знайшли, да. Вся проблема в тому, виявимо всі точки, будемо старатися обов'язково, щоб був вивезений увесь, це без сумніву.
А оце питання, яке піднімалося, ну, міським головою, що про будівництво, воно вже закрите заводу?
Поки мене ноги носять, закрити. Будувати завод по переробництву ядохімікатів в Карпатах – це злочин. Це по-перше. По-друге, якщо б тільки переробити гексахлорбензол, то куди би що не йшло. Але якщо буде побудований такий завод, то сюди будуть возити, все звозити з всього Радянського Союзу. Нам того треба.
Цель визита нашего посла – это ознакомление с инвестиционным проектом, который будет реализоваться в городе Калуше. Да.
Что это за проект?
Проект это о создании бесхлорного
Завод?
калийного удобрения, создание производства. Да.
Что вы можете сказать, несколько слов об этом проекте? За сколько времени предполагается построить здесь завод? Сколько людей будет работать?
После получения паспорта строительства завода мы можем в течение 2 года построить завод первого этапа. Первый этап на мощности завода будет около полмиллиона тонн удобрения. Сам завод предусмотрен современные и безотходные технологии. И мы после Выемки руды из рудник Пину, отходы от производства будет заправлять назад в шахт. Поэтому это ничего не будет угрожать экологии, но наоборот, мы хотим еще решить экологические вопросы Калушского района. В чем состоится? Мы будем те жидкости, как отходы, будем вмешиваться с зоны Инишнака, Бурштынского ТЭС и заправлять на шахту назад. Это первое. Второе. Мы будем пользоваться росой как технологическая вода для производства удобрения. Поэтому здесь будет одна стрелка сразу убить три зайца, решать вопросы и по шахту, и не будет обвал. И второе, можно и эти зоны, которые угрожают Калушского района, тоже пользуемся и отправляем на шахт. И третье, эти росу тоже будем пользоваться. И надеюсь, что через некоторых лет те вопросы, которые касаются, те проблемы, которые касаются экологические, будут полностью ликвидированы после создания нашего современного экологического производства.
У китайской стороны уже есть подобный опыт.
Есть на северном западе Китая, возле Казахстана, там сейчас производится ежегодно 1 200 000 тонн бесхлорного калия. И там остро дефицит по воде, потому что там пустыри. Поэтому они пользуются из озера, соленое озеро, эти воды как технологической водой. Поэтому можем так говорить, что сейчас в мире только китайцы владеют эти технологии. И как раз здесь нам полезно.
Якщо ми вже вибрали пріоритет розвиток туризму, рекреації нашої області, то треба робити все можливе і не тільки з точки зору сьогоднішнього дня, і на перспективу. От. А що стосується співпраці з Китайською Народною Республікою, то ми сьогодні так вже в робочому порядку, поки сюди їхали, то обмінювалися деякими думками. Це співпраця в гуманітарній сфері, От, співпраця між університетами Прикарпатським, провінцією Шаньдунь, можливо, співпраця в сільськогосподарській сфері тощо.
Василь Івановичу, все-таки вже вирішено, де завод буде. Мер хоче, щоб був в місті, ви заявляли, що буде в районі.
Ну, ми сьогодні розглядаємо дане питання. Сьогодні завод буде будуватись там, де буде ближче до сировини і де буде ближче до Домбровського кар'єру. Тобто, оскільки дуже велика процедура виводу з-під застави оцього старого виробництва, яке необхідно зносити і на його території можна будувати завод, то не виключено, що завод буде побудований на новій ділянці, яка знаходиться на території району.
Китайські фахівці обіцяють, що завдяки спеціальним технологіям, якими вони володіють, вдасться вирішити майже всі екологічні проблеми Калуського регіону, що накопичилися за 30-40 років. А в Івано-Франківській області вони вбачають неабиякий потенціал для співпраці.